Наскільки реально є загроза нового наступу російської армії на півдні України? Чи є у Росії можливості для повторення одночасного наступу на кількох напрямках, як двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Як російські військові готуються до бойових дій на окупованих територіях? Докладніше про це все у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в Ютубі, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Росія може розпочати новий наступ до річниці повномасштабного вторгнення. Про це першого лютого в ефірі французького телеканалу бі еф ем те ве сказав міністр оборони України Олексій Резніков. На його думку, російські війська можуть спробувати наступ на двох напрямках. Це може бути Донбас і Південь. Міністр також зазначив, що Росія мобілізувала п'ятсот тисяч осіб, хоча офіційно було заявлено про триста тисяч. Майже через рік повномасштабної війни Україна не може втратити ініціативу на фронті, переконаний Резніков, але вона не недооцінює ворога. Раніше, тридцять першого січня, секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов заявив, що Росія готується до максимальної ескалації найближчими тижнями. Про це він сказав в інтерв'ю телеканалу Sky News. Данілов не виключив, що президент Росії Володимир Путін спробує ще один наступ на Україну з півночі, півдня і сходу, як це сталося двадцять четвертого лютого минулого року. Секретар ер ен бе о також зауважив, що найважчі бої ще попереду, і сказав, що наступні кілька місяців будуть вирішальними у вирішенні перебігу війни. другого лютого представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Черняк повідомив про те, що Володимир Путін наказав захопити території Донецької і Луганської областей до березня. За словами Черняка, наразі є ознаки підготовки Росії до нової спроби масованого наступу та захоплення Сходу України. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні другого лютого заявив, що стратегічно програш Росії вже зрозумілий, але тактично у них ще є ресурс для спроб наступальних дій.
Вони шукають варіанти, щоб спробувати змінити хід війни, та намагаються поставити на службу агресії потенціал усіх територій, які вони поки що контролюють. Ми ж маємо продовжувати те саме, що робимо, посилювати нашу стійкість, бути абсолютно єдиними в прагненні забезпечити нашу армію та усіх захисників необхідною зброєю та обладнанням, Нам в Україні потрібно говорити одним голосом зі світом щодо постачання для оборони.
Водночас є ознаки того, що окупанти готуються до посилення бойових дій на Запорізькому напрямку. Про це тридцять першого січня в ефірі телемарафону повідомив керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін. Втім, наразі з боку російських військових спроб атакувати і наступати великими групами немає. Голова Запорізької обласної ради Олена Жук у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що питання підготовки до ймовірного наступу російської армії зараз актуальне для обласного центру.
Ніколи не потрібно недооцінювати ворога. Ми не воюємо з маленькою армією абсолютно точно. Ми не воюємо е, ну, з якимись там незрозумілими, нефаховими воїнами. Ми воюємо з армією, як би там не було. А, що можу сказати? Перш за все, е, ми з вами, ми з вами, як люди не військові, не можемо повністю оцінювати стан, це перше. Друге, з міркувань безпеки, там, з питань розвідки і всього іншого, ніколи цивільне населення, там, як і влада, не буде повністю проінформовано про перебіг подій. Але це перше. Друге, дійсно ходять такі плітки, і ці плітки підігріваються не тільки реальними даними, а й там, і розвідкою Ерефії, їх агентами на територіях, і телеграм-каналами. Розганяється постійно е, одна і та же плітка е, про те, що дійсно планується наступ. Ну, ви знаєте, я як людина, яка з двадцять четвертого лютого минулого року не виїжджала з території міста, я вам скажу, що я таких пліток чула вже, ну, разів двадцять.
Жителі Запоріжжя, які залишаються у місті, розуміють ризики, з якими можуть стикнутися у разі наступу російських військ, каже Олена Жук.
Чи знаходимося ми в зоні ризику? Так. Чи знаходимося ми дуже близько до е, зони ведення е, найбільших боїв? Так, безумовно. Ми знаходимося в зоні постійного ризику. Ну, так же склалися наші реалії, але це наша земля, ми знаходимося в себе вдома, ми захищаємо свою землю, і кожен з нас, кожен на своєму фронті робить все для того, щоб була найскоріша перемога.
Олена Жук переконана, що Збройні сили України тримають безпекову ситуацію під контролем. Збільшення кількості жителів, які виїжджають із Запоріжжя, зараз не спостерігається, додала голова обласної ради.
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко другого лютого повідомив, що окупанти завезли до двадцяти танків в села на північ від міста. Російські військові, що розквартирувалися навколо села Нікольське і районів напрямку Волновахи, розповідають місцевим, що отримали наказ протягом лютого взяти Вугледар та Запоріжжя, написав політик. Напередодні першого лютого Петро Андрющенко також повідомив, що Росія продовжує накопичення резервів на території Маріуполя і району. Основні сили концентрують у колишньому Нікопольському районі. Мангушський район задіяно для підготовки мобілізованих і накопичення резервів для запорізького напрямку. Крім того, поновився рух військових вантажів з боєкомплектом у бік Бердянська і Мелітополя. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Керівник маріупольського телебачення Микола Осиченко розповів, що у самому місті російських військових не дуже багато. Вони зазвичай розселяються у пансіонатах і санаторіях біля Маріуполя.
Що стосується е, керівництва е, військового окупаційних військ, е, вони здебільшого живуть у передмісті, у е, невеличких е, селах біля Маріуполя, тому що там є е, електрика, там є вода, е, там є все, що їм потрібно для ж-, для життя. Чого чекають е, росіяни, я не сильно розумію, тому що м, дуже багато їх, їх там, а вони наразі е, майже нікуди не передислокуються, вони е, висиджують та чогось чекають.
Російські військові щодня переганяють техніку як із Росії, так і у бік Росії, каже журналіст.
Техніку вони женуть е, як з боку Росії, нову, е, нову в плані того, що вона не ушкоджена. Так вони женуть техніку і в бік Росії. В бік Росії, наскільки я розумію, вони її е, переганяють на ремонт. На ремонт, тобто це підбиті танки, вигорівши Б М П, ще щось. А ось з Маріуполя, тобто техніка їде через Маріуполь, і вона може їхати або на захід, тобто це напрямок Запорізький, або вона може їхати на північ, тобто це напрямок на Донецьк, на Вугледар. Тому техніка там їздить постійно. Вони, окупанти, вони відремонтували та майже проложили нову дорогу від Маріуполя в бік Новоазовська, тому що саме звідти їде техніка, їдуть вантажівки. Ванта-, вантажівки їдуть з будівельними матері- матеріалами, їдуть з боєкомплектом, їдуть з сухими пайками. Звичайно, вони будують укріплення, вони будують бетонні там якісь рви, доти, вони ставлять оті зуби дракона, які, ну, таке собі, це для е, вимивання коштів, як я бачу. А що ще е, страшне, е, вони будують оті нові райони, нові квартали оцих потьомкінських домиків, тобто домики, будиночки, які збудовані дуже швидко, без дотрима-, без дотримання будь-яких норм будівельних. Так ось вони їх будують саме на окраїнах міста, саме на тих напрямках, де можливий контр, контрнаступ наш. Тобто вони їх планують заселити якимось, якимись мирними жителями, щоб це був справжній живий щит. Тобто вони ускладнять завдання для нас, так? Тобто, ну, наші не будуть бити, якщо вони будуть знати, що там мирні. І мені здається, що росіяни готуються до контрнаступу, в тому числі ось таким чином.
Військовий аналітик, колишній співробітник Міністерства оборони України Сергій Грабський зазначив, що російська армія зараз не має достатньо сили засобів, аби наступати на запорізькому напрямку. Втім, ситуація у регіоні залишається складною.
Якщо розглянути це питання так з перспективою, то питання, чи потрібно їм взагалі наступати на Запорізькому напрямку? Так, потрібно, тому що Запоріжжя на сьогоднішній день є єдиним хабом, де вони можуть спробувати розвинути у разі досягнення Запоріжжя наступ на правобережну Україну. Він для них залишається, цей напрямок, цей хаб, надзвичайно важливим. Тому ми зараз спостерігаємо там постійне зосередження військ, постійне перекидання ресурсів.
Накопичити сили для наступу швидкими темпами російське угруповання не може, каже експерт.
Шляхи забезпечення цього угрупування є два. Це через Крим, з Криму, і другий шлях вздовж Азовського моря, так званим сухопутним коридором від Маріуполя на Мелітополь і далі в районі Василівки, і роззосередження по всіх напрямках, які є. І чому тут є певні складнощі для росіян? Ну, навіть з огляду на те, що ми тримаємо позиції під Вугледаром і наносимо методичні, можемо наносити і наносимо методичні точкові удари по комунікаціям противника, які ведуть з Російської Федерації через Маріуполь і далі на захід.
Навіть більше, якщо подивитися і заміряти відстань між Вугледаром до такого населеного пункту, як Волноваха або іншого Розівка, ми побачимо, що, в принципі, хаймерсами можна там дістати і нанести серйозні пошкодження. Вони дуже обмежені у своїх можливостях здійснювати розгортання угрупування зі Сходу, і така ж сама ситуація внаслідок пошкодження Кримського мосту, який, на моє диво, вони так до кінця і не відбудували, спостерігається і на півдні.
Крім того, під вогневим контролем українських військових перебуває лівобережна Херсонщина, зазначив Сергій Грабський.
Незважаючи на це все, я, я ще раз повторюю, що противник вперто намагається зосередити якомога більше військ, перекинути де як можна більше озброєння бойової техніки, матеріальних засобів, боєприпасів для того, щоб здійснити наступ. Причому за певних обставин можна навіть припустити, що против... наступ противника буде мати завданням не вийти на Запоріжжя, а скувати війська українських сил оборони для того, щоб вони не були перекинуті на інші напрямки, де противник може здійснювати більш активні і глибокі наступальні дії.
На думку експерта, повторного широкомасштабного наступу за багатьма напрямками російські військові здійснити не зможуть.
Такого не будуть. Росіяни усвідомлюють, що вони не спроможні нанести одночасно удари по кількох напрямках. Ще раз підкреслюю, це не означає, що от вони тільки в одному напрямку полізуть одночасно і все. Ні, вони можуть пробувати провести такі відволікаючі провокативні дії або спроби наступу на інших ділянках фронту, зокрема на Запорізькому напрямку. Але говорити про те, що вони на всіх ділянках можуть здійснити одночасний тиск на Сили оборони України, ну, на сьогоднішній день підстав немає.
Першочерговим завданням для російської армії залишається захоплення Донецької і Луганської областей, вважає експерт.
Логічно таким чином припустити, підкреслюю, тільки припустити, що противник може зосередити основну масу військ саме для того, щоб виконати ці завдання. І саме тому ми зараз спостерігаємо такий а, досить серйозний тиск на Бахмутському напрямку. Е, намагання противника просунутися в районі Авдіївки, продовжується боротьба за околиці Мар'їнки. Противник намагається тиснути на Вугледарському напрямку і проводить певні контрнаступальні дії на ділянці фронту Сватово-Кремінна. Причому хочу сказати, що на от якраз ділянка фронту від Троїцького через Сватово на Кремінну і викликає певне занепокоєння. Чому? Тому що там противник має можливості, і він, власне, це робить, зосереджувати досить велику кількість військ, ну, фактично безмежно. Безмежно мається на увазі, що Порівняно з південним напрямком, нам трошки складніше впливати на комунікації противника, тому що він там спирається виключно на територію Російської Федерації.
Російський політолог із Праги Іван Преображенський вважає, що за допомогою нового наступу Росія хоче досягти стратегічної переваги у війні.
Россия хочет, хочет добиться стратегического преимущества, которое позволит ей самой решать дальше, начинать ли все-таки переговоры или пытаться дожать Украину, если наступление пройдет успешно и удастся отрезать ее от источников подкреплений, скажем так, идущих с Запада. То есть она хочет добиться стратегического преимущества. Речь не идет о каком-то решительном наступлении, которое сразу закончит войну.
Мінімальним завданням для російської армії може бути захоплення Запоріжжя, припускає експерт.
Это весьма вероятный вариант, но не единственный. Наступать на Киев никакого смысла нету, потому что очевидно совершенно, что российская армия не в состоянии, не уничтожив полностью, взять ни один большой город. Поэтому для того, чтобы наступать на Киев, надо иметь возможность стратегически, с военной точки зрения, потом поступить с ним как с Мариуполем. На это у российской армии сил в принципе нет, судя по всему. То есть не то, что нету сейчас, а нету вообще, если не использовать ядерное оружие.
Також ймовірним варіантом залишається наступ російських військ на захід України, вважає політолог.
Более вероятен еще более вариант, кажущийся невероятным и диким, когда они попытаются наступать скорее на Западную Украину и пытаться отрезать страну от э, западных союзников. Это может быть удар с двух сторон, в том числе со стороны Беларуси. Ну, я полагаю уже достаточно давно, что Лукашенко сам с удовольствием бы поучаствовал, если бы технически у него была такая возможность. Белорусская армия не готова к тех, технически к участию в этой войне. Если будет первоначальный большой успех, то Беларусь подключится практически сто процентов. Если это будет опять ни то, ни сё, ни два, ни полтора, тем более военное поражение, Беларусь сто процентов не подключится.
У Кремлі намагаються ігнорувати заяви української влади про звільнення усіх окупованих територій і вихід на кордони дев'яносто першого року, зазначив Іван Преображенський.
Для российского политического руководства это очень невыигрышная, неудачная тема. Основная концепция, к которой сейчас постепенно пришел Путин, нет, с ноября, как мы помним, он практически молчал, а потом начал вбрасывать самые разные версии аккуратно, зачем он ведет эту войну. Сейчас, похоже, Кремль определился.
И ведет он эту войну якобы ради того, чтобы предупредить нападение, которое на Россию все равно готовилось. Эта версия была у них с самого начала, но это как в итоге единственная версия, которую с удовольствием поддерживает значительная часть российского населения. И в эту версию совершенно не вписывается история о том, что Украина не собирается переходить на территорию России, даже если она сможет одержать военное, военную победу и полностью освободить все свои оккупированные территории.
Новий наступ Росії може бути не останнім, якщо країни Заходу зволікатимуть із постачанням зброї Україні, вважає політолог.
России удалось полностью экипировать тех, кого она мобилизовала с сентября. И сейчас уровень активности, скажем, экономической милитаризации экономики значительно выше. Если они смогут быстро экипировать и новую большую армию от трёхсот до пятисот тысяч, как сейчас говорят, которые они собираются мобилизовать, это будет значить, что мобилизационная машина в России все-таки заработала. Осенью казалось, что она не в состоянии, в принципе, запуститься полноценно. И тогда это будет, как любят в России говорить, война до последнего украинца. Вот это будет война до последнего россиянина, которого, в принципе, Кремлю удастся призвать.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.